Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам запропонувати такий чудовий рецепт Bubble піца. Це міні-піци, дуже схожі на звичайну класичну піцу, смачні, ароматні. Міні-піци, ось така своєрідна закусочка. Особливо таку піцу люблять дітки. Тому особисто я завжди ставлю на святковий стіл, якщо день народження у синочка, або ж хтось з друзів приходить у гості, то люблю готувати таку страву. Починаємо готувати.
Беру ось такі звичайні бублики. Вага 250 грамів. Я їх переклала у глибоку мисочку. І бублики потрібно залити молоком. Молоко у мене тепле. 300 грамів молока. Залишаю їх так постояти 10 хвилинок. Поки бублики мокнуть, я готую начинку. Беру домашній фарш, тут курятина, свинина і яловичина. Його у мене 486 грамів. Беру цибульку 75 грамів і натираю її ось на таку крупну тертушечку. Та додаю цибульку до фаршу. Додаю до фаршу суміш перців або чорний перчик можете додати за смаком. Додаю лавровий листочок мелений за смаком. Додаю чесничок сушений, теж за смаком. І додаю сіль пів чайної ложечки. Все це потрібно разом добре перемішати, щоб була однорідна маса. Бублики потрібно періодично перемішувати лопаткою. Вони мають розбухнути, щоб стати м'якенькими. Розбухаючи, вони у себе впитують молочко. Його, бачите, вже значно менше стає.
Деко застеляєте пергаментом, і ті бублики, які вже готові, ось вони, бачите, так, наче розпадається вже тісто, то викладаєте їх на деко. Бублики, які ще не готові, трошки хай полежать. Треба, щоб усі вони були м'якенькі. Ті бублики, які вже лежать на деко, можна начиняти фаршем. Тобто ось так за допомогою чайної ложечки фарш я сюди поклала, і пальчиком тоді його туди потрібно просунути. Ось так. Начиняємо так, щоб у бубликів була шапочка із фаршу. Якраз 500 грамів фаршу чудово вистачає на 250 грамів бубликів. Тепер я беру ось такий соус, купила його в АТБ, можете взяти кетчуп. Налила його у ту мисочку, де був фарш, і потрібно зараз буде змащувати соусом наші бублики з фаршем. Це ж, як знаєте, піца, бубль-піца називається, тому потрібно, щоб було подібно до піци. А піца без кетчупу, ну, буває так, іноді різновид піци є такий, як, наприклад, карбонара, вона без кетчупу, але це дуже рідко. Тому в нашій страві томатний соус ми використовуємо, якби за рецептом класичної піци. Ось так змастили. Я завжди бубль-піцу готую на дитяче свято. Діткам дуже подобається цей варіант піци, і вони з задоволенням її їдять. Я увімкнула духову шафу нагріватися до 180 градусів, а сама зараз беру сир і буду його натирати на тертушечку. Натираю сир ось на такій тертушці. І тепер потрібно сиром накрити нашу піцу, тому що без сиру піци не буває. Накриваємо обережно. Якщо десь сир падає на пергамент, то потрібно його підняти і покласти на піцу, щоб він не підгорав.
Ми любимо, коли багато сиру, а ви вже дивіться на фінансові можливості, тому що сир, він не дешево коштує. Тому як зможете, так і готуйте. Притрусила сиром, тим часом духова шафа вже нагрілася, і я відправляю туди випікатися нашу піцу на 180 градусах. Пройшло 30 хвилинок, бубль піца готова. Зараз будемо вечеряти.
Ось дивіться, які гарні міні-піци у нас вийшли. Давайте одну міні-піцу скуштуємо.
Дивіться, яка міні-піца всередині. Дивіться, знизу не підгоріло, підрум'янилося. Фарш добре приготувався, ароматний, смачний. Відчувається соус томатний добре. Звичайно, смаку додає твердий сир. Дуже смачно. Взагалі-то куштувати цю піцу потрібно руками. Берете ось так і просто поклали у рот. Зручно, смачно і такий оригінальний рецепт міні-піц. Спробуйте приготувати цей рецепт. Напишіть у коментарях свій відгук, як вам такий рецепт, чи сподобався. Діліться посиланням на мій канал зі своїми знайомими. Впевнена, що вони теж приготують і ще й подякують вам та й пригостять вас. Готуйте на здоров'я! Смачного!